Слово Veritas на ранок, 16 червня. Сьогоднішнє Євангеліє – уривок із нагірної проповіді Ісуса про нову справедливість. У Старому Завіті діяв закон – око за око і зуб за зуб. Такою була старозавітня справедливість. Ісус відкриває нам через своє навчання природу Божу, нову справедливість, прикладом якої є життя Ісуса. Ісус знає все, всі обставини твого життя, твої стосунки, які можуть боліти, кровити, всі образи, гріхи й несправедливості, які ти переживаєш. Можливо, часто хочеться відомстити за кривду, відповісти злом на зло, як це було закладено у серцях старозавітніх людей. Але сьогодні запрошую подивитися на найболісніший стосунок у твоєму житті через це коротеньке Євангеліє. Якщо терпиш кривду, обговорення чи якусь несправедливість, спробуй відреагувати любов'ю, не доказуючи нікому своєї правди, залишаючись у мирі і у свободі. Світ учить тебе протилежному, а ти послухай голос Божий. Не модно зараз піддавати ударам свою репутацію, амбіції, гонор, честь, але саме так чинив Ісус, любив безумовно і знав, що Отець знає про все. Бог знає твоє серце і хоче зберегти його чистим, святим. Лише Він має силу допомогти тобі, щоб це Євангеліє могло здійснюватись у твоєму житті. Віддай йому все, що скривдило тебе, всіх людей, причетних до цієї кривди. Сьогоднішнє перше читання також промовляє і дає відповідь, що саме виявляє нас як служителів Бога. Бог хоче зробити тебе сіллю землі та світлом для світу. Коли ми, маючи часто серце старозавітньої людини, є неспроможними любити і пробачати, нехай Бог дає силу любити свого брата, родича, парафію, ближнього, бачити і приймати свої слабкості, але прагнути всім серцем святості Божої природи.